Доброго дня, шановні слухачі нового курсу, який називається «Алгоритми і структури даних». Я запрошую вас цей курс почати на природі, яка представляє собою структуру дерева, структуру ялинку, структуру е, кучугур снігу, в якій зібрані мільйони або мільярди сніжинок. Це все структури даних. Зрозуміло, що структури даних і алгоритми – це основополагаючі елементи науки Computer Science. Взагалі структура даних – це те, що зберігає і представляє інформацію, яку потім можна застосовувати в комп'ютерах і в алгоритмах. Як сказав Вірт, програма – це є ефективна структура даних плюс добре створений алгоритм. Якщо додати сюди алгоритмічну мову, то ми одержимо таку формулу, що програма комп'ютерна – це алгоритм плюс структура даних плюс алгоритмічна мова. Тому основа програмування – це якраз і є та наука, в яку я вас запрошую. Дякую за увагу, запрошую для вивчення дисципліни.